Віталій Баталій Шахів грає проти Мазгула, Назгула. Якийсь таємний тип. Рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто вісім. От, гру зіграю з Шевенінген. Шевенінген. Напів Найдорф, напів ще щось. Так, тут буде пунктик. Ну, давай сюди підемо. Це не знаю, що таке. Якийсь пасивний хід робить суперник. Взагалі де п'ять можу зіграти. Раз можу, значить граю. Якийсь пасивно суперник щось тут робить. Так. Кінь Е п'ять. Що нам це дасть? Щось має дати. Якось еф чотири. Ну, взагалі тут аж п'ять хороший хід, я думаю. Не дурний, тому що кінь на жі три завжди погано стоїть. Ми це намагаємось доказати. Ну, коне, мабуть, з темпом, щоб тут суперник не розслаблявся. Так, ну тепер типова ідея аш чотири, аш три. Прослабити взагалі цю всю двіжуху королівську. Кінь еф чотири, дуже гарні поля у нас є. Це добрий. Можна не поспішати, можна як ошпарений. Хоп, відразу. Так, тепер би тут мат поставити йому якось. З жі два поля. Але треба щось розміняти. Кінь Е п'ять, можливо, сунути. Я не хочу бити слона, ну так, чисто полякати суперника, що, що він зробить. О, слон відійшов туди. Не, не факт, що тут у нього буде робота, от десь би тут поля б захищати, можливо, там десь атакувати. А там...
Він буде помінятись. А може еф п'ять можливо зіграти. еф п'ять і тут стукнути, але еф п'ять треба зіграти сто відсотків. Я це відчуваю, але треба прибрати коня і захистити е шість. Прибрати коня, захистити е шість. Ферзь бе шість, ну він якось відразу тут чкурне кудись. А можна так і взяти ферзем. Ну, так. Угу. Він взагалі прослабляє білі поля, типу. Типу, типу. Ну, тепер осталось по білим полям йому вліпити мат. Як ми і хотіли. Після ходу еф п'ять проженемо коня, поле е чотири заберемо і у коня, і слона, і залишиться тільки отут десь намалювати йому. А ти ферзем б'єш. Три нулі хочу піти. Слон е чотири, три нулі. Далі якось. Ай. Якось так перекрию ферзя, щоб він там нікуди не втік, і тут мат хочу поставити. Хоча він все рівно тут що він тут нічого не зробить. Шах зараз дасть такий, щоб час витратити мій. Слоном треба брати. Щоб він ще тут. Зараз тут стукне. Блін. Козел який, а?
Да, да. Ну, а то вже сімдесят один на дев'яносто. Ах. Як завгодно будь грати за те, щоб виграти. Може, це і правильно, але, як на мене, ні. Може, тут супернику краще було б звернути увагу на його гру, бо вона дуже дивна. В такій позиції він дуже довго ходить, маневрує. Це три якийсь пасивний хід. Дає можливість мені поборотись за центр. Переводить коня туди, де й навряд чи в нього є якась робота. Тому що аш п'ять, аш чотири. Я захопив простір, і що робити з цим конем, не ясно. Ось. Проганяється кінь. Ну, типово, в принципі. Найдалі заткнути пішачку, а ми тут уже десь по Тарашу він би сказав би, що через тридцять ходів на жэ два буде мат. Знову тут суперник прослабляється, ще більше відкриває цю білопольну діагональ. Мені і треба її розчистити, щоб тут добігти туди. Ось. Тут, в принципі, білі ще якось тримались. На три нулі, слон Е чотири. І на еф п'ять тут проблема яка була в еф п'ять? Ферзь Е сім. А, от така. Що тут розміни йдуть. Ось. Ну, суперник грає на час. І проблема тут в тому, що якщо ти, він би тут виграв би мене, він подумав би, що все окей. Ну, типа, що він то добре грав. Насправді ні. Насправді він тут помиляється. І оці всі грязні трюки вже йому не працюють. І він отримує мат.